Я закінчила Львівський національний медичний університет та працювала лікарем-онкологом. Ну, я дуже любила свою роботу, оскільки мала змогу допомагати людям. Проте в якийсь певний період мого життя я вирішила пізнати і подивитись на медицину з іншої сторони. Я пройшла стажування в департаменті охорони здоров'я, і ця робота мені сподобалася. На даний час я вже працюю шість років, і левова частка моєї роботи займає оцінка якості надання медичної допомоги в закладах охорони здоров'я Львівщини. Ця робота допомагає мені отримувати нові знання, нові знайомства, нові ідеї. Таким чином, я працюю лише, не лише в сфері онкології, а я маю можливість працювати з медициною у різних сферах. Ця робота допомагає покращити надання медичної допомоги, оскільки при виявленні певних недоліків ми маємо змогу навчити лікарів і пояснити, як краще лікувати своїх пацієнтів. Я отримую задоволення від цієї роботи, оскільки я відчуваю себе важливою, потрібною та корисною, бо я маю змогу долучитися до покращення надання медичної допомоги населенню Львівщини.